Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. Ну, принаймні, стараюсь дати відповіді на велику кількість з них, адже питань стає все більше і більше. А ми поїхали! Тетяно, доброго дня! Що ж насправді відбувається у Курську? Чи причетні наші сили до подій в Росії? Давайте подивимось. Давайте подивимось, чи причетні ми, тому що ніхто ж не дає ніяких коментарів. <laughs> Дивіться, що я вам хочу казати, колісниця і паж мечів вказує про те, що дійсно наша причетність там безпосередньо є. Але тут така, це паж, це не король, а це означає сила, ієрофант. Боже, які прекрасні карти. Це означає, що це тільки початок. І ця присутність наша є, причетність є. Це все зробили ми, але це тільки малесенька краплинка в морі від того, що насправді очікує росіян. Але давайте будемо дивитися, яка ціль і мета була у наших сил. Чи хочемо ми дійсно повернути ці області до України? Чи просто є якісь інші мотиви? Ха, дуже цікаво. Насправді, я хочу сказати, що нам чужого не треба, нам варто і треба повертати своє. Тому захоплення цих областей продовжуватиметься, але тільки з ціллю того, щоб ми також могли висувати свої умови на перемовинах, які, можливо, відбудуться найближчим часом, щоб обезсилити ворога, обесточити ворога. Ха, карта дьявола, спокуса. Тобто по картах я бачу, що швидше всього це все робиться для того, щоб мати і ми мали перевагу, і ми могли ставити свої умови ворогу на перемовинах, які хоч і відтягуються, але в принципі неминучі. А ворог ставить нам які умови? Давайте не будемо забувати, що він требує і вимагає, щоб ми віддали території, 30% територій. Добре, що відмовини не відбулися, але не сьогодні, так завтра все ж таки, я думаю, що за стіл переговорів Якби будемо сідати, і ми вже будемо мати, як то кажуть, козир в рукаві. Тож новини, які стосуються Курську та прикордонних областей, як на мене, досить хороші з будь-якого аспекту. А ми переходимо до більш особистих питань наших підписників. Будь ласочка, подивіться, чи нема порчі і приворота на чоловіку Віталію 15.09.79. Чи будемо разом? Ох, ну дивіться, що я вам хочу сказати. Цей чоловік вам точно по долі, але карта місяця смерті дьявола вказує на те, що негативний магічний вплив на вашому чоловіку справді є. Так, це приворот, але приворот дуже рушійний. Приворот від жінки, приворот зроблений, ну тут можна подивитися, ну так уже тут давненько, але зараз, саме зараз він вступив якби в свою силу і починає розрушати вашого чоловіка. Але дивіться, як цікаво зроблено посил привороту, що якщо цей чоловік не покине вас і не буде з тою жінкою, то в нього буде рушитися все вплоть до летального закінчення. Тобто смерть також можлива через декілька років. Дуже рідко бувають такі випадки. Майстер робив цей, ну я би її назвала порча, якби порча приворот, тому що і сам приворот є порчею, але у вас серйозно дуже такий, недаремно ви підозрюєте і точно себе не накручуєте. Добрий вечір, шановна Тетяночко. Подивіться, подальше сімейне життя моєї донечки Олени і синочка Олександра. Дякую за працю. Ну, а сімейне життя, ну, незрозуміле питання, чи будуть в парі, чи будуть своїми чоловіками, чи знайдуть собі пару. Ну, тут просто довго, щоб розглядати, що ви конкретно хочете. Напишіть, будь ласка, детально питання і що ви саме хочете подивитися, і обов'язково подивимося. Подивіться, будь ласка, чи скоро повернуться додому полонені Мелітополя. Серед них мій синочок Артем, 2.01.91. Давайте будемо дивитися, чи повернуться. Повернення я точно бачу. Так, вони приховані. Чи повернуться? Ви знаєте, що я хочу сказати, що серед тих полонених уже деяких людей навіть немає у живих. Але хочу сказати, що ваш синочок Артем точно живий. І повернуться вони, запитую.
От ви знаєте, от показує через 10 місяців. Не розумію, чому так довго, ну от показує так, 10 місяців. Але найголовніше, що вони повернуться і у вас буде змога обійняти свого синочка. Так, чи будуть мобілізовані найближчим часом Богдан 7.04.1980? Чи буде мобілізований? Богдан мобілізований не буде. Брат Роман 3.01.74. Роман також не буде. І рідний брат чоловіка Роман 6.03.1982 року. Ага, а ось у брата чоловіка дуже такий великий шанс мобілізації. Подивіться, будь ласка, мою жіночу долю. Дуже давно сама і давно розлучена, запитує Альона, 2.03.80. Ну, давайте, Альоночка, подивимося, що вас чекає. Слухайте, не хвилюйтеся, моя хороша, магії на вас точно немає. І так як я бачу, те, що той чоловік, який був ваш, це для вас було якесь, знаєте, як випробування, але то був не ваш чоловік. Я бачу в найближчому майбутньому протягом 8 місяців зустріч з військовим, а це буде чоловік, який вам по долі. Так що наберіться терпіння, чекатись лишилось зовсім недовго. Так, доброго дня, подивіться, будь ласка, чи буде мій син вчитися у вузі, не оновивши свої дані в ТЦК 17.05.1980. Ні, кажу вам одразу. Ну, одні менші аркани. Ні, не буде, тут потрібно вирішувати це на рівні закону. Чи повернеться вся моя родина додому в Херсон, чи шукати, де жити за кордоном? Зараз живемо, хто зна де. Так, чи повернеться ваша родина, не написали дат, але я бачу, що ваша родина в Херсон повернеться. Карта зірки, принцеса чаш вказує, що об'єднання родини буде і об'єднання завершується тузом чаш, об'єднання родини буде протягом 7 місяців. Тож готуйте валізи, додому ви обов'язково повернетеся. Танечка, чи повернуть нам вкрадені пенсії під час евакуації? Нас 150 чоловік. В СМТ Ворзель, Київська область. Слідство ведеться майже 3 роки. Запитує Людмила, 27.03.58. Дуже хороше запитання. Зараз будемо дивитися, чи відновиться справедливість і чи повернете ви свої пенсії. Слухайте, не зразу, але принцеса Пентаклів тут падає і карти дійсно Пентаклі. Дивіться, тут що кажуть карти? Вам не потрібно зупинятися у своїй боротьбі і боротися із системою, через яку, я так розумію, ви втратили свої кошти. Вона прогнивша, І дивіться, ви будете мати успіх. Ви повернете свої кошти, от так як мені показує, 9-10 місяців ваші кошти повернуться. Але що підказують вам карти? Будь ласочка, не втрачайте, якби, не те, щоб надію, надіятися можна і на дивані сидіти, не втрачайте оце, не опускайте руки і не переставайте боротися, ходити, вибивати. От, не просто сидіти, чекати, а здійснювати активні дії для повернення і казати, показувати всім своїм видом, всією своєю громадою, що ви не здастеся. Добрий вечір. Дуже хочу повернутися в Херсон. Подивіться, будь ласка, чи є загроза. Не можу подивитися, тому що ви не написали ні дату народження, ні імені. Подивіться, будь ласка, місто Курахове, Донецька область. Давайте подивимось місто Курахове, що чекає на серпень місяць, чи є загроза окупації Курахове. Ой, ви знаєте, що я бачу, що не дивлячись на те, що ворог лютує, все ж таки колесо фортуни повернеться обличчям до нас. От так, як мені показують карти, окупації не буде точно, і у вас буде трошки таке затишшя, ближче до вересня стане уже спокійніше у вас, тож потерпіть, мої хороші. Загрози окупації в серпні місяці, як в принципі і ніколи, я точно не бачу. Так, давно вже говорили, що ми приєднаємо нові землі. Так, то дуже таке гарне пророцтво. Скажіть, будь ласка, чи буду я у парі проживати з чий вік і чи з тою людиною, що мрію? Запитує Тетяна, 17.02.63. Тетяночко, давайте подивимося, чи будете ви в парі. Не подобається мені та людина, про яку ви мрієте, розумієте? Дуже, знаєте, двойне обличчя в цієї людини, подвійне обличчя і тільки щось краще. Ну, я не знаю, це не це людина, про яку ви мрієте, це ваша спокуса. Повірте мені, це не ваша людина, і ви саме тоді, коли ви зациклюєтеся на тому, щоб хочете бути з цією людиною, упускаєте шанси бути з чоловіком, який дійсно вас достойний і який ходить десь поруч, ви ще з ним не знайомі. Якщо ви трошки відпустите ситуацію, то протягом року зможете бути в парі і побудувати саме ту сім'ю, про яку мрієте. Ну, можливо, не з цією людиною, але все ж таки тут головне, якби ціль, не просто знайти кого аби кого, а бути у парі із людиною, яка зробить вас щасливою. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, моє здоров'я, запитує Світлана, 81. Так, Світланочка, дивимося. Дійсно, у вас є дуже, дивіться, у вас дуже великі проблеми зі здоров'ям. Я так розумію, що десь є загроза навіть операції. Але не просто так, у вас є магічний вплив від жінки, через яку у вас здоров'я рушиться. Жінка прагла справедливості і тому звернулася до майстра, який зробив вам через перехрестя на кладовищі дуже таку сильну порчу у вигляді того, що на вас переклали, скинули хворобу іншої людини. Тому що людина хотіла правосуддя для вас і таким чином з вами поступила. Тож тут вам треба звернутися до майстра, але не обмежуватися однією магією, тому що вплив магічний уже почав свою рушійну силу, а ще і не забувати про лікарів. Тобто вести паралельно, щоб лікування йшло гарно, паралельно працювати з майстром і лікуватися в лікарні там, чи у лікаря, тобто медичним через медицину. В жодному разі не покладатися на зняття одного магічного впливу, тому що у вас на фізиці вже ця порча відбилася. Так, подивіться, будь ласка, чи одужає кохана мого сина Сергія Юля 16.08.88. Ми всі переживаємо і хвилюємось за неї. Чи будуть у них дітки? Чи одужає Юля? Юля одужає не скоро. Дуже потрібно велике лікування. Дивіться, я знаю, що ви хвилюєтесь, хвилюєтесь недаремно. Так як показують карти, для того, щоб вона одужала, потрібно здійснити дуже багато кроків, дороговартісних кроків, тому що проблеми дійсно є і лікування буде тривалим. На жаль, поки що діток я не бачу, як і найближчого одужання. Бачу тільки, що потрібно зараз здійснити дуже багато рухів і дуже багато витратити як часу, так як і коштів, щоб підняти вашу Юлічку. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують Леонід 1.09.80, чи буде сім'я? Щось затягнув Леонід з сім'єю. Мобілізований не буде, а ось сім'я у нього буде. До речі, жінка якась трошки навіть старша за нього. Так, чи буде зі мною мій онук Ілько, бо мати його відштовхує, серце крається. Ви вже запитували за це питання, і ми казали, що дійсно мати його відштовхує, тому що мама його, на жаль, не любить. Тому вибору у нього, в принципі, на жаль, немає, як бути тільки з вами.
Ось такі так дійсно бувають матері, яких не зрівняєш, ну, зозуля можна зрівняти, але в неї до нього немає почуттів і ніколи вони не з'являться. І я навіть просто пам'ятаю картинку, що він навіть буде сидіти на могилі у матері через великий час, просити її любові, а вона навіть на могилі буде його відштовхувати від себе. Така мама, такі бувають. Так, доброго дня! Чи будуть мого сина дружина і діти? 22 серпня, Микита, 22 серпня 1987 рік. Чи будуть? Якесь обнулення в нього. Ні, буде в нього, просто не на часі йому ще було. Але ви знаєте, точно буде дружина. Але ж я бачу його одруження не раніше, як через 3 роки. Чи будуть діти, побачити не можу, тому що спрогнозувати наперед далі, як на 3 роки, дуже-дуже важко. Тетяна, чи варто мені їхати в Польщу на 3 місяці на заробіток? І чи є на мені магічний вплив? Не сказали, як звати, але є дата народження 29.04.61. Чи варто їхати? На роботу їхати не варто, ви там не заробите того, що вам обіцяють. І навіть навпаки дадуть значно менше, будете розчаровані. На рахунок магічного впливу також я на вас його не бачу. Просто такий не зовсім сприятливий період в житті. Чи знайде внук Вікторія, <laughs> так, внучка чи внук Вікторія, достойну роботу 10.05.2002 року? Ой, знайде, не переживайте, дуже і дуже високооплачувану, і ту, яку хоче. Ну, тут немає за що переживати. Подивіться, будь ласка, безвісті зниклого сина Руслана, чи повернеться 9.08.88. Давайте спочатку подивимось, чи живий Руслан. Дивіться, Руслан, ну, точно не живий. Прийміть, будь ласка, мої співчуття, низький уклін. І навіть, ви знаєте, я так бачу, що ви навіть не дізнаєтесь про його смерть, і він так і лишиться в статусі безвісти зниклого. Ще раз кажу, я дуже надіюся і дуже вірю і сподіваюся, що я все ж таки помиляюся у своєму передбаченні, і воно здійсниться з точністю до навпаки. А чи вилікується мій син Олександр від онкології 29.09.79? Чи вилікується?
Ну, підтримувати буде, от якби здоров'я, але повністю здоровим, на жаль, я його не бачу. Ось так от все життя, от він буде по лікарнях, от туди-сюди, ось такими качелями. Ну, такий у нього, на жаль, шановний життєвий шлях. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи є на мені магічний вплив? Запитує Анастасія, 19.02.1990. Давайте подивимося, Анастасієчка. Дивіться, негативного впливу я на вас не бачу. Просто вас, ну, от зараз такі, знаєте, життєві лінії от зараз проходять саме так, от в вашому житті. Це не негативний вплив. Тут треба більше працювати над собою, над своїми думками, над своїми емоціями і над своїм внутрішнім станом, тому що це точно не негативний вплив. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, що чекає В'ячеслава Зінченко, хлопця з Дніпра? Зовсім не віриться у його вину. Я ж розглядала це питання в одній з програм і хочу вам сказати, що дійсно його вини там немає. І от зараз це підтверджується, повішена імператриця. Але ж, дивіться, він пішов на це свідомо, от, щоб взяти на себе провину, тому що йому дуже-дуже були потрібні гроші комусь з його сім'ї. І він взяв на себе провину свідомо, він про це знав, але насправді його вини і причетності до вбивства Ірини Фаріон точно я не бачу. І скільки би я це питання не дивилася, показує одне й те саме. І останнє питання на сьогодні. Танечка, подивіться, будь ласка, долю мого сина Олега, 17.09.73. Чекає ВЛК після поранення. Він бороняв нас в окопах від русні. Давайте будемо дивитися, чи повернеться він Покровський напрямок. Ну, я хочу сказати, що, на жаль, все ж таки, він повернеться туди ж, на той напрямок. Але, дивіться, в подальшому я поранення для нього не бачу і загрози життю та здоров'ю. Бачите, колісниця і зірка я також не бачу. І великий уклін вам за вашого синочка, захисника, одного з наших захисників і захисниць проти русні і проти країни-терориста. А я нагадаю, щоб ви не забували, мої хороші, підписуватись на мій блог Тетяни Гай, писати свої питання і обов'язково тиснути вподобайку як вдячність за мою допомогу вам. І до зустрічі!